19 населених пунктів Сумщини знелюдніли через війну. Всі мешканці з них виїхали. Інші прикордонні села живуть під постійними обстрілами. Від села Степне на Сумщині 200 метрів до кордону. Місцеві жителі показують за городом російську посадку. Біля неї поле місцевої агрофірми. Цьогоріч воно пусте, а минулого року засівали.
Хлопці ось тут осінню молотили комбайнами. По цю сторону комбайни молотять, де той трактора возять, зерно возять. А по ту сторону вони ходять з автоматами.
Видно їх.
Видно, ну через посадку ж видно.
Людмила Прийменко – соцпрацівниця Степного. Її підопічні – одинокі сімейні подружжя, які залишаються у селі, незважаючи на обстріли.
Бахкають, стріляють страшно. Думаю, тушем свято то порозрізали свої тряпки, які є, позапинали вікна, щоб не бачили, що ми світимо.
Чую, ось бабаха рота сюди трусе усе, як бабахнуть. А тоді ж вийдеш, або там обірвало, або.
Не хочеться їм з дому ні їхати, нічого. Я предлагала в дом престарілих, не хочуть. Це єдине, що дітей немає, а там діти є, тільки син інвалід, інвалідністю сина. А там люди в Росії, тоді ж було ще нормально, діти в Росії повивчалися і там і роблять, а тепер осталися діти там, і бабушка, дідушка осталися сам, дідушка взагалі лежачий.
Обстрілами у Степному пошкоджена будівля агрофірми, приватні садиби. Місцеві жителі намагаються зайвий раз із подвір'я не виходити, говорить мешканка села пані Наталія.
Страшнувато. Це рідко, коли там збіжимося до кучки, щоб просто пообщатися, а так ні. Кожний вдома. Хазяйства ще більше завели. До війни ми общалися в місті, люди, отак общення було більше. А зараз все замкнуто. Зараз пройди по селу, кожний вдома, тому що від дому страшно одійти.
У Степному таких, що виїхали через вторгнення, небагато, розповідає місцевий житель Володимир Зякун.
Виїхала одна багатодітна сім'я, ті, що якраз вони проживають там біля кордону, і приход був у них якраз проти двора. Живемо, як і жили, допомагаємо, хто кому чим може. Куди людям їхати? Щоб їхати, треба з чимось їхати. Куди їхати, щоб було. Зараз поїдеш, а тоді до чого приїдеш тут. Хватає мародерства ж кругом.
Від сусідньої Кіндратівки до кордону 2 кілометри. Майже щодня сюди прилітають ворожі снаряди або чути звуки вибухів, розповідають місцеві жителі.
Обстрілюють нас. Кожного дня ми чуємо ці вибухи, прилітають, прильоти в нас бувають прямо в центру, пошкоджені будинки.
Куди ховатися? У погріб заховайся, там таке, що завали, і все тоді.
В селі пошкоджені приватні будинки, будинок культури, стадіон, ферма, зруйнована амбулаторія. До вторгнення у Кіндратівському старостинському окрузі жило 1300 людей. На травень 23-го року залишилося 800.
Виїжджати – це Це треба все бросати і виїжджати. Ну, а бросати, в мене робота тут. Це якщо виїжджати, це мені треба повністю виїхати сюди, бросати роботу, розчитуватися, знаходити нове місто, знаходити нову роботу. Ну, така ситуація, що у нас війна, з роботою теж трудно знайти її. Тобто ми будемо до останнього, а там побачимо.
Виїжджали раз 2 неділі не було, другий раз 2 неділі. А вже ж прийшла весна. Життя продовжується. Треба картопельку садити, треба цибульку садити. Почти все вже посадили. Остались кавуни, гарбузи, а все остальне посаджене вже.
Прилетить, то прилетить. Ми робимо свою роботу, хоч під обстрілами, хоч без обстрілів.
Село Покровка Краснопільської громади починається біля російсько-українського пункту пропуску. Звідси до Росії 2 кілометри нейтральної зони, з іншого боку пункт пропуску Колотилівка. У Покровці в червні 23-го року залишалося 360 людей, ще близько двох десятків у сусідньому Степку, який теж відноситься до Покровського старостинського округу і теж розташований на кордоні.
Що ви робите, коли стріляють?
Стою і дивлюсь, куди летить.
А не ховаєтесь?
Ні.
А виїхати не хочете?
А ми вже і так виїхали.
Звідки?
Звідси отуди в сусіднє село.
Яке?
Степок. Я думаю, що вже небезпечніше. Було краще, зараз ні. Не так, як перший раз страшно. Ну, все рівно страшно.
Я в погрібі був, чую, упало щось, звякнуло. Потім перестріляли, дивлюся, цей осколок лежить на дорожці там, де то я хожу.
Снаряди пошкодили будинок Віктора Садового, був пробитий дах, вибиті вікна, двері.
Як улупили, так отут ось стеля провисла, оце в коридорі. І двері оті з кладовки тут лежали, так я їх еле підняв, забив назад. Оце ж тут вікна повибивали, так оце ж найняв стекольщика, ото ж повставляв. Отут стекла було, вивозив возком.
За інформацією Краснопільської селищної ради, на грудень в Покровці залишилося 40 людей. Виїжджають люди із інших сіл громади.
Село Тур'я, де було орієнтовно до 300 чоловік, залишилось 3 людини. Миропільське селище. Жодної людини немає. Покровка до 400 чоловік. Залишилось орієнтовно чоловік 40. Є Грабовське. Теж там чоловік більше 300, ну на даний момент чоловік 100.
Сім'я Фесенко виїхала з Тур'ї, яка межує з Росією. Зараз мешкають в Угроїдах. Подружжя з 5 дітьми перевозило речі власними силами. З собою забрали птицю, котів, своїх і сусідських собак, яких покинули люди. Встигли забрати не все, каже жінка.
Ми вже, считай, жили в погрібі.
Тяжело було дуже там. Там, считай, у нас і всі вещи, ці матраси, воно все погнило. Тому що ми в погрібі постійно знаходились, і вещи, все попортилося. А сюди приїхали, а тут одразу гуманітарка. Хороша дуже гуманітарка так попала нам, що і матраси, і одіяла, все це.
Угроїди за 7 кілометрів від кордону. Переїхали саме сюди, розповідає пані Наталія, бо тут мешкають старші діти. Для того, щоб придбати житло, продали двох корів та коня.
Тут лучше вже, не бахкають. Тут і друзі є, недалеко там ми їхали в них по вулиці. А так із школи я нікого не знаю.
Боїтесь, коли обстрілюють?
Угу.
А хотілося б кудись виїхати там, де не обстрілюють?
Не знаю. Ну тут всі родичі. А далі виїжджать, а родичі всі тут остануться.
Зараз, говорить Наталія, мріють відновити господарство, таке, як мали у власному будинку до повномасштабної війни, а там обробляли майже півсотні гектарів землі.
Якщо почнеться сильні обстріли, прийдеться опять десь щось переход, тільки я вже не знаю як. Сюди ми змогли, ну, хоч трошки хазяйство якесь взяти, хоч тих курей, мебель, все свої вещи, все ми змогли самі перевезти. А якщо кудись опять виїхати, це все бросить, воно нелегко давалося, це тяжело все.
Мешканка Угроїдів Тетяна Жижа розповідає, що обстрілюють щодня, доводиться постійно ховатися в погребі. Думає виїжджати до дітей.
Чую, що там бехнуло, я зразу лізу і закриваю двері. І лізу туди ж в куток і сижу. Там в мене доска, воно глибоке. І я скоренько, скоренько, а як вже той, мені ж бачить, ото видно, що там прольоти. І я дивлюся, куди воно бехнуло. Як вже близько тут, то вже ховаюся нижче сюди, аж лізу хто найкуди. Нема того дня, щоб не було прильотів. Не там, так там, не там, так там, а чуть, везде чуть де прильоти. Поїду, ну чого тут сидіти? Все одно поїду. Поїду, приїду. Подивлюся, що тут назад поїду.
Сусідка пані Тетяни каже, що їхати з Угроїдів не збирається.
Я вже погріб боюся ховатися, бо в мене якраз погріб стоїть напроти Росії, що бахне прямо в погріб мені. Так я між кирпичними стінами у коридорі ховаюсь. Нікуди не буду їхати, хай б'ють. Ну куди я поїду? У дітей таке саме, ну живуть під Сумами в Железняку, куди я поїду? У мене кладбище рядом, поховають рядом. Ілі як не згорю в хаті. Ви розумієте, страшно.
А це село Виднівка, до кордону 17 кілометрів. Тут три населених подвір'я. Село, де у 18 столітті мешкало близько 700 людей, почало занепадати на початку 2000-х. У Виднівці немає ніяких громадських закладів, хліб привозять раз на тиждень, воду вмикають вручну за потреби і рідко виїздять за межі села. Пасажирського сполучення немає. Місцевих жителів залишилося четверо, двоє з них пенсіонерки.
Я і от там жінка ще Кузьмінічна старша мене, вона трошки.
Ви з нею спілкуєтесь?
Ну, по телефону іноді вона приходить до мене, ну це рідко, далеченько вона живе, і іноді я до неї. У нас же село по горах, по ярках, так, та більше, ніж кілометр, мабуть.
Ці вулиць тут уже немає. Там хата, там хата, там хата і все.
На іншому краю села живе подружжя Касянчиків. Господар каже, що взимку дороги непроїзні. За минулу зиму із села виїжджали двічі.
Стараємося з осені муки, сахару купити, щоб зимою пекти хліб. Хліб вдома печемо. Це мішок 50 кілограм, це на 3 місяці нам хватає. Це 4 мішка закупляємо і на рік.
Їхати з Виднівки ніхто не збирається. Навпаки, нещодавно тут оселилося подружжя з Краснопілля. Приїхали подалі від обстрілів, розповіла Надія Скотник.
А я й не збираюсь нікуди. Я тут прожила скільки, 50 років, і я вже тут остануся. Діти живуть у місті, я не зможу жити у місті, тому що я привикла жити в селі. А я там не витримаю.
У сусідньому селі Веселе живе 53 людини. Тут є магазин і фельдшерський пункт. Сюди втекли від обстрілів кілька людей з Грабовського, а місцеві кажуть, що нікуди не поїдуть.
А куди ми можемо поїхати? Скажіть, з чим ми поїдемо? Як коштів у нас таких немає, щоб ми купили собі житло. Ми не поїдемо нікуди, ми останемося тут.
Село Новоолександрівка ближче до кордону, за 7 кілометрів. Сьогодні тут живе 40 людей. Новоолександрівка почала занепадати теж з початку 2000-х, а з початком війни молоді не залишилося. Єдину в селі дитину вивезли у безпечніше місце.
Тікають. Як війна почалася, так масово почали тікати. Одна жінка вмерла і ніхто не знав навіть. По вулиці ось випав сніг, так 2 дні ніхто не ходив.
Магазину у селі немає, раз на тиждень приїздить автолавка. Живуть за рахунок підсобного господарства, ще іноді привозять гуманітарну допомогу.
Страшно, звісно, жити тут біля границі, ну куди ж дінешся. Та й пенсіонери, куди вони виїдуть? Тут дуже багато пенсіонерів. Я ж кажу, такі є, що лежачі, є неходячі і нікуди.
Славгород – 1,5 кілометри до Росії. Наразі тут мешкає близько 900 людей, говорить староста Інна Кононенко.
Школа у нас працює, вчителя на місцях, заняття у нас проводяться в онлайн режимі. Амбулаторія також працює, сімейний лікар і фельдшер на місцях. Страшно, дуже страшно, але надіємося на перемогу, надіємося, скоро це все закінчиться.
Це село Павлівка Білопільської громади. На травень 23-го року у Павлівському старостинському окрузі залишалося 360 людей із 1200, які жили тут до вторгнення.
А як оце, бачите, людей нема нікого. Довели до такого ж.
Буде, мабуть, таке, як і на Волфині нам. Гоном просто виганяють і все. Ось теж жінку було вбито, тепер подворище пусте. Кого вчора відвезли, от, кого вбило, хто виїхав.
Є люди, які вже виїхали, а є, які кажуть, що ми будемо тут до останнього. Чому я маю своєї землі, свого будинку тікати? Є люди, які навіть повертаються, це не дуже багато, декілька там, які приїхали посадити город.
Села Шпиль, Волфине пусті, хати там зруйновані, каже староста.
В Волфино жило 130 людей на початку. От, там уже взагалі, я не знаю, чи там є навіть цілий будинок. Буквально недавно знову горіли будинки. Тобто люди навіть не можуть поїхати подивитися на свій будинок, чи там щось забрати з цього будинку. Все. Там постійні, постійні, постійні обстріли.
За інформацією Сумської обласної військової адміністрації, евакуації підлягають жителі з населених пунктів 15 громад Сумщини. На початок грудня з 5-кілометрової зони евакуювалося близько 3,5 тисяч людей. Олена Рашевська, Катерина Гладенко, Діана Крахматова, Суспільне новини Сумщина.